Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Генрі Форд. The best job is a high-paying hobby. Henry Ford. Робота позбавляє нас від трьох великих зол – нудьги, пороку, потреби. Вольтер. WORK saves us from three great evils – boredom, vice, need. Voltaire. Робота необхідна для здоров'я. Гіппократ. WORK is necessary for health. Hippocrates. Людина так створена, що відпочиває від однієї роботи, лише взявшись за іншу. Анатоль Франс. Human is created in such a way that he rests from one work only by taking on another. Anatole France. Натхнення приходить тільки під час роботи. Габріель Маркес. Inspiration comes only while working. Gabriel Marquez. Робота – найкращі ліки від усіх бід. Ернест Хемінгуей. WORK is the best medicine for all ills. Ernest Hemingway. Будь-яка робота важка до часу, поки її не полюбиш, а потім вона збуджує і стає легше. Максим Горький. Any work is hard until you will love it, and then it becomes exciting and easier. Maxim Gorky. Година напруженої роботи дає більше, ніж роки мрій. Генрі Уорд Бічер. An hour of hard work gives more than years of dreams. Henry Ward Beecher.